Це буде рол Філадельфія, тому нарізаємо наверх пластинками лосось.
Катерина Кулик робить рол на замовлення. Півтора року тому вона розпочала власну справу.
Не покидала мене ця ідея, хотілося робити роли. Любила їх, часто замовляла і почала робити, покуштувала, погодувала своїх дітей, їм сподобалося. Ну, думаю, дітям, дітям подобається, значить буде нормально і смачно для інших.
Дітей в сім'ї п'ятеро. Старші в школі, менші вдома.
Це наша невелика сім'я, одна донька у нас і чотири сина. Ангеліна, Саня, Мирослав, Данік і Богдан. Данік і Богдан – це двійнята.
З початком широкої війни чоловік Катерини втратив роботу. Після деокупації Чернігівщини подружжя задумалось, чим зайнятися, щоб прогодувати сім'ю. Тоді дізналися про можливість отримати грант на відкриття власної справи.
Коли нам запропонували взяти участь у гранті, ми так, ну, трохи не вірили, що як це можуть взагалі давати гроші просто так. Тобто, щоб ми просто працювали, використовували ці кошти саме для того, щоб розвивати свій бізнес.
Подружжя отримало п'ять тисяч доларів гранту.
Повністю обладнання, всі столи, холодильник, там, пічі і все, що знаходиться в цьому цеху, це нам за, ми змогли придбати за кошти гранту. Від програми «Добре».
Ремонт приміщення та добудову зробили за свої гроші. Мріяли про терасу, розповідає Катерина, та довелось будувати цех.
Найчастіше замовляють роли, сети і також піцу.
У їхньому меню близько двадцяти видів піц, каже Катерина.
Коли у нас електроенергія, то ми випікаємо на цій пічці, це вона від електроенергії. Ну, це швидше робиться.
Коли вимикають електроенергію, підстраховує піч для піци на дровах, говорить жінка. Її змогли придбати за інший грант. Ділиться, з піччю працювати важче.
Зараз він у нас п'ятсот п'ятдесят градусів. Це завелико. Якщо буде неправильно температура підібрана, то або, або верх буде горіти, або низ буде горіти і не пропечеться.
Однак з печі піца виходить смачніше, каже підприємиця.
Зараз перевіряємо дно, дно ще ні, тому ми його скидаємо, щоб воно допеклося. Зараз я його... Все готово.
Якщо чоловік Катерини вдома, то розвозить замовлення він. Зараз його немає. Він волонтерець від початку повномасштабного вторгнення.
Він намагається допомогти чим можна. Часто їздить на Донбас, допомагає хлопцям, везе їм, що необхідно, а також людям, які живуть в прикордонних регіонах. Страшно, бо буває їздить на такі точки, де обстріли, переживаємо, але надіємося, що повернеться, буде все добре.
Окрім піц та ролів, Катерина готує на замовлення торти, капкейки, пряники. Це її давнє захоплення. На запитання, коли мама п'ятьох дітей все встигає, відповідає так.
Ну, я так розумію, що все не встигнеш, <laughs> і тому треба вибирати, що найголовніше, робити головніше, а вже ну, на інше не, не так сильно сумувати, що ти цього, цього не встиг зробити.
Бери по кусочку.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.